Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду розпаковувати свій подарок. Це мікрофон BOYA. Я думаю, він дуже популярний зараз в інтернеті. Ну, в загальному дуже популярний в інтернеті за весь час, за весь період. І е, подарив мені його мій друг. І, на жаль, на жаль, по моїй інформації, яку я бачив в інтернеті, це виявилась копія. Тобто репліка, репліка оригінала. Але по відгукам я чув, що репліка дуже-дуже хорошої якості. Я це перевірю на своєму айфоні і буду використовувати його з, е, з камерою також. І плюс я його порівняю з таким петлічним мікрофоном. Це є мікрофон Hoco. У мене є розпаковочка на каналі в шорцах. Кому цікаво, подивіться, що це за Hoco. В принципі, я напишу тут десь назву його повністю. І порівняю його. Цей коштує двісті гривень, а цей коштує біля п'ятсот гривень. Ціну говорю в гривнях. Зараз я вам його розпакую і покажу тут його комплектацію. Ось така вийшла його комплектація. Це є сам мікрофон BOYA. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Е, муховичок. Муховичок. Буду краще так знімати, так навіть краще від прямого сонця. п'ять-шість метрів кабеля. Це дуже добре для всяких інтерв'ю, що мені взагалі зручно мати і лишній метраж дротика. Такий ось перехідник. Чесно кажучи, не знаю для чого. Ну, напевно, що для якоїсь, не знаю, звуку, для звукозапису, для якоїсь серйознішої апаратури. І тут була батарейка. Батарейку я вже вставив всерединку. Ви відкручуєте оцю, відкручуєте оцей, цю капсулу зверху і вставляєте туди батарейку. Я вже її туди вставив. І зараз будемо пробувати, як звучить в порівнянні з реплікою цей Hoco дешевенький. А після нього включу BOYA. Без ніякої обробки, зі шумом, все як буде писати мікрофон, можна сказати, чистий звук. Будемо пробувати. Так, зараз ви мене чуєте з мікрофона BOYA. Він у мене на відстані, ну, в принципі, я його закріпив біля лиця. І ось такий от пишеться звук. Раз, два, три, три, два, раз. Ніколи не розумів, на що то люди говорять на відео, але мушу щось говорити, аби говорити, щоб провірити звук. Цікаво самому почути, який там буде якість звуку. Надіюся, що хороший. І він замінить добре мені мого старенького Hoco, дешевенького. А зараз переходимо до звуку на мікрофон Hoco.
Так, а зараз ви мене чуєте на мікрофон Hoco, який коштує двісті гривень. Ну, в інтернеті можете знайти його, в принципі, десь за двісті гривень. Він, в принципі, по характеристикам, навіть не знаю, чим відрізняється, треба буде їх подивитися в інтернеті, що в них там по тим децибелам і так далі. Я сильно, чесно, за то не парився. Просто купив, включив, і мої вуха все чують прекрасно, як воно звучить. Ось так звучить мікрофон Hoco. Ще раз повторюсь, він набагато дешевший, але цікаво, як він себе повторить, верніше не повторить, а порівняє з реплікою. Я думаю, багатьом це буде цікаво. І, друзі, будьте уважні, не попадайтеся під репліку, бо як-ніяк ви платите свої гроші, хочете, щоб ваш мікрофон був оригінальний. Я закріп, закріплю скріншот відео, де я побачив, як відрізнити репліку від оригінала. Так що, кого цікавить, то знайдіть собі і подивіться. Тепер, друзі, переходимо до висновків. Я далі продовжую записувати на звук Hoco. І пишіть свої думки, коментарі, що ви думаєте, чи хороший звук, чи ні. Це буде, я думаю, таке достойне порівняння, в принципі. Тому на тому ми закінчимо. Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтеся, ставте лайки. І всім мирного неба над головою.